Всім привіт, друзі, з вами я Bboy Dan, і сьогодні я буду гуляти в створення своєї армії. Давайте купимо отаких челіків і отакого одного. Ми будемо проти когось, не знаємо проти кого. Так, ставимо чотирьох. А, навіть п'ятьох. П'ятьох і шостого сюди. З луком. Атакуємо. А надо кликать? Що? А, не, не надо. Блин. А. Ай-яй-яй. Опа, клейм. Все. У нас є командир. Так. Ми його прибираємо і, виходить, ставимо ось сюди. Так от. Я все-таки цього і оцього забираємо. Зараз обновиться сток. Купимо троїх. Троїх купили. Ставимо одного, другого і третього. Получається. Лучник у нас буде отут посерединки, а командир отут аж тут. Все, атакуємо. Що це за чаклуни? Ми їх завалили. Так. Нормально. Уже краще. Уже навіть оце пройшли, друзі. Нормально.
Командира! Блін, ми програли. Нічого. Значить, купляємо оцього і оцих. А, ми тільки одного змогли. Так, робимо отак от. Добавляємо оцього. Оцих отак от і оцього ось сюди. Все. Атакуємо, коротше. Так. А, то воно кожного разу змінюється? Правда, чого? Давайте. Ми їх завалили. Хорошо. Хорошо. Ой, як добре. Друзі. Нормально. От би ми щас тих завалили. Ай-яй-яй. Не завалили. 456 доларів, що? Так. Купили ще трьох лучників. Будуть охороняти нашого оцього. Все, можна нападати. Так. Нормально йдемо. Нормально, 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 нормально. Блін, тут потратилось дуже сильно. Лучники, давайте. Лучники нам допомагають. І оцей челик. Все. Він нормальний. Помагає нормально так. Уже краще набагато. А чого вони не попадають? А що це за прикол?
Так. Ну і все виходить. Краще в цей раз все-таки. Все-таки краще. Давайте купимо ще двох лучників. І поставимо їх ось сюди і ось сюди десь. І отака у нас нормальна армія. Но зараз щось новеньке появиться, і ми закупимо. Не чекай. Все. Появилось нове. У нас новеньких 6. Один. Один. Так, це вже два ми потратили. Скільки у нас ще два. Сюди вміститься, вміститься теж. Не, чекайте. Треба зараз всіх рівніше поставити. Я не знаю, наш. Отак от. Всіх однаково. Або нормально виглядало. Ні, тут вообще. Так. Ага. Тут аж іще один вміститься. А лучників ми, значить, ставимо отак, так, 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 так от, отак от, так от, так от. Все. Залишилось тільки оцього челіка підняти і поставити. Все, нападаємо. Тепер у нас набагато сильніша армія. У нас уже тут куча челіків. Ну, але все одно до кінця ми 100% не дійдемо. Оці чарівники, вони жорсткі. Блін, наші двоє ранені дуже сильно. І двоє не дуже. Все, наші деякі кокнуті були. Одного кокнули.
А, то вже нормально так доларів нафармили. Ще держимось. Але нас вже багато помирало. У нас ще їх мало залишилось. Ну да. Сейчас. Все, ачівку ось сюди даже дали. А гроші ми так нормально заробили. Є, нормально ми заробили. Зараз ми ще оцих. Все, 1000 доларів наша. Просто. Наша 1000 доларів. О! Ого! Що це? А, ось що нас підряд. Ну тепер зато у нас зараз будуть новенькі. Так. У нас буде новенький. А ну давайте ще оцих челіків понакупляємо. Щоб у нас більше їх було, в принципі. Щоб прям нормальна така армія була. Все, оце вже краще виглядає. Головне, ще гроші є. Але напевно ми вже будемо на цьому закінчувати. І напевно, друзі, всім. Ой, щас. Всім пока!